У четвертій школі або за офіційною назвою у Тростянецькій філії №4 завершується будівництво укриття цивільного захисту для школярів. Нове сховище розраховане на 120 осіб. Укриття будує благодійний фонд «Благомай» та ПРАТ «Монделіс Україна». До речі, подібна споруда сьогодні зводиться у Кам'янській сільській школі. Батьки школярів висловлюють щирі слова вдячності всім причетним до облаштування захисної споруди, адже вже з 1 вересня навчальний заклад зможе перейти на змішану форму навчання.
Побудова і облаштування цього укриття стало для нас, батьків, важливою подією і цінним подарунком. Відтепер наші діти зможуть не тільки навчатися, але й відчуватимуть себе в безпеці, зможуть повноцінно спілкуватися з вчителями, з своїми друзями, з однолітками. Хочемо подякувати міському голові Юрію Анатолійовичу Бові і всім причетним, які брали безпосередню участь у створенні цього проєкту. Хочемо побажати успіхів у нових починаннях, добра і миру, і, звичайно ж, перемоги.
Підготовчі роботи з облаштування розпочались усього місяць по тому та вже наближаються до завершення. Працює потужна система вентиляції, встановлені кондиціонери та облаштовані розкладні меблі.
В сьогоденні безпека дітей одне з найважливіших. Тому ми дуже дякуємо благодійному фонду «Благомай», компанії «Монделіс Україна», міському голові Юрію Анатолійовичу за їхню працю, за те, що ми теж тепер маємо укриття. На даному етапі вже працює вентиляція, встановлюються кондиціонери, вже прикріплюються меблі, тому залишилось зовсім трішечки, і ми вже будемо з радістю відвідувати, берегти своє життя, життя дітей, життя колег. Тому ми маємо надію, що ми будемо разом працювати у безпечних умовах.
Тростянецька міська рада й надалі продовжує активну співпрацю з благодійними організаціями, аби облаштовувати укриття у тих навчальних закладах, де вони відсутні, аби дітки якнайшвидше повернулись до рідних стін школи та здобували якісну освіту в безпечних умовах. Діана Овчаренко, Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.